Це середа була. Каже, я прийшов на заняття.
Оце школа супергероїв, вона бібліотека.
А що тобі цікаво? Майнкрафт?
У них дозволяє, аналізи дозволяють зняти маску.
Да, да.
Ну, от лікарі.
Я? Собака на місці. Ну, чемпіон. Як справа? Якщо чесно, дітям не можна. Це фівка, я знаю, що ти дуже добре. Сильна рука. Молодець. Я зрозумів, в чому твоя сила. Білі крокси. І ще раз. Я думаю, що це хазяїн лікарні. Я понял.
Помахаємо президенту, помахай.
Привіт. Ну, погодь.
Ой, вибачте.
Це намалювала дитина, але вона намалювала задовго до удару. Дякую, це вам. Я не знаю, Олені чи вам.
Нам на двох.
Що вона для нас ця картина дуже символічна.
На рахунок три. Всі готові? Раз, два, три.
Діти!
Супер, усі молодці.